Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські Шкварки. Як тільки появляються на ринку помідорки у формі сливочок, обов'язково, незважаючи ні на що, запасаємося вдосталь і маринуємо їх у вигляді половинок. Це обов'язкова заготівля у нашій родині на зиму, адже вони не схожі своїм смаком на звичайні. Присутня природня солодкуватість та легкий ненав'язливий присмак. Вони чудово поєднуються з будь-якими стравами і тільки доповнюють їх, не перебиваючи основного смаку. При цьому після маринування форма завжди залишається правильною, без будь-яких тріщин чи пошкоджень. Рецепт не займе у вас багато часу, адже після укладання помідорів у банки заливаємо маринадом і стерилізуємо двадцять хвилин. От і все, консервація готова до споживання. Сорт помідорів сливочки відзначаються своєю ніжною текстурою, вишуканим смаком і дуже ароматною м'якоттю, тому вони ідеально підходять для маринування на зиму половинками завдяки своєму м'ясистому та соковитому складу. Добре вимиваємо їх і очищаємо від зеленої плодоніжки. Ці помідори готуються просто та швидко. Відразу підготуйте чисті, добре вимиті літрові баночки та всі необхідні інгредієнти, перелік яких знайдете під відео. Для такого маринування головне завдання обрати правильні стиглі, пружні помідори з рівною формою, без пошкоджень та плям, але не перезрілі, щоб в кінцевому результаті отримати соковитий овоч, а не помідорову кашу. Їх назва походить від форми. Їх назва походить від форми, адже вони йдуть видовженими та овальними, схожі на сливу. Обираємо помідори середнього розміру, так вони легше і краще поміщатимуться в банки. Шкіра в таких помідорах досить тонка, і це дозволяє їх легко споживати. Розрізаємо їх навпіл, і відразу видно, які вони м'ясисті, мають приємний аромат. Це свідчить про їх зрілість. Сама м'якоть дуже щільна та волога. Вона не розпадеться після варіння і закатування. Помідора буде тримати форму. Це робить їх правильним вибором для маринування. В кожну баночку на дно кладемо вимиту гілочку кропу із суцвіттям та ніжкою. Трішки її зминаємо, щоб він віддав свій ніжний запах та смак. Обов'язково це має бути гілочка, адже саме листя не надасть того запашного ефекту. Так само закладаємо свіжу петрушку. У нас вона невеличка, кладемо дві штучки. Теж її зминаємо для більшої віддачі свого аромату. Петрушка і кріп – це зелень, яка гармонійно поєднується зі смаком помідорів, підсилюючи їхній аромат та додаючи легку нотку свіжості і пікантності.
Роблять нашу консервацію смачною, апетитною. Їхня присутність в банці вже милує око. Тепер часничок по три зубчика в кожну банку нарізаємо. Так він краще віддасть свій смак і наповнить своїм ароматом половинки помідорів. Маючи легку гостроту, часник робить смак помідорів більш цікавим, виразним та насиченим. Також він є природнім консервантом, тому такий популярний у багатьох рецептах, адже запобігає розвитку бактерій, цим самим зберігає якість та стабільність консервації. Далі помідорки закладаємо у банки розрізаною стороною донизу. Так вони будуть щільніше прилягати одна до одної, не утворюючи великих прогалин, та більше цих половинок у ній поміститься. Чітко сказати, скільки тут помідорів поміщається, не хочу, щоб вас не збивати з дороги, адже завжди буває по-різному. Це залежить і від самих помідорів, і від їх упакування в банці. Але в середньому на одну банку йде шістсот-сімсот грам. Ось так вони повинні виглядати. Поки пакуємо помідори, паралельно варимо маринад на півтори літри води. Доводимо до кипіння і відправляємо до неї півтори столової ложки солі, чотири лаврових листочка, чотири горошини духмяного перцю, три з половиною столових ложок цукру. Варимо маринад п'ять хвилин. Така кількість маринаду вистачає рівно на чотири літрові банки. Пам'ятайте, маринад вариться на кількість води, а не на кількість банок. Помідори половинками закриваємо тільки сорт сливочка, тому що вони ідуть м'ясисті, шкіра у них не тріскає, виходять такими же пружними, як і цілі. Але їсти їх вам буде набагато зручніше. Вони інші, мають свій особливий смак, який не притаманний звичайним маринованим помідорам. Скажу вам відверто, саме з цих помідорів починалося моє перше знайомство з консервацією. Далі зверху нарізаємо кільцями цибулю. Попередньо в банці залишаємо місце для неї. Має поміститися чотири-п'ять таких кілець. Цибуля після маринування дуже смачна і вона подається разом з помідорами до столу, створюючи готовий салат. А якщо ви полюбляєте часник, додаєте і його. Цибуля добре відстоїться у маринаді, поглинаючи частину смаку з нього, і свій присмак теж буде розподіляти по всіх шарах помідорів, при цьому залишиться хрустка і водночас ніжна. Як тільки наш маринад поварився, виключаємо вогонь, вливаємо сто двадцять мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового.
Він виступає не тільки як консервант, а й допоможе зберегти текстуру помідорів, запобігаючи їх розм'якшенню під час маринування, збалансує смак маринаду, вирівняє солодкуватість помідорів, збереже яскравий та природній їхній колір, зменшуючи можливість окислення та зміни кольору під час зберігання. Наливаємо в кожну баночку по одній столовій ложці рослинної олії. Тонкий шар олії захистить помідори від пересихання та втрати вологи, створюючи захисну плівку, підтримає їхню соковитість та хрусткість, також надасть блискучого вигляду вже готовій страві. Далі обережно, не поспішаючи, заливаємо гарячим готовим маринадом сформовані банки. Розподіляємо спеції так, щоб в кожну баночку потрапив лавровий листок та духмяний перець. Заливаємо повну, щоб всі інгредієнти були покриті рідиною. Цікавий момент. При надкушуванні ці помідори не стріляють, що робить їх досить безпечними та приємними у споживанні. Особливо, коли діти самі починають їх їсти. Одяг залишається чистим. А також одним легким рухом можна зняти з них шкірку. Смакування нагадує поїдання устриць. Накриваємо кришками. Для стерилізації банок підберіть відповідний посуд, щоб вони повністю поміщалися і не виглядали з каструлі. Дно застеляємо будь-якою тканиною і розміщуємо банки. Знаю, у кожного різні смаки, тому одним видом закруток з помідорів все це не може закінчитися, тому щиро рекомендую вам спробувати мариноване асорті без оцту чи цілі пікантні мариновані помідори. Або переходіть на сторону квашених помідорів. Такі баночки стануть вам в пригоді аж до весни, не тільки просто смакуючи їх, а й для заправлення борщу чи маринування шашлику. Так, саме для маринування шашлику квашені помідори роблять його неповторно ніжним. Ну і звичайно, якщо у вас взагалі немає часу, то приготуйте в'ялені помідори зі спеціями, які будуть доречними взимку до будь-яких салатів. Наливаємо теплої води, щоб не було великої різниці між температурою наших заготовок та в каструлі, а то від перепаду банки можуть тріснути. Вода повинна доходити до горла банки. Відправляємо на вогонь. Як тільки вода закипить, фіксуємо час і стерилізуємо двадцять хвилин. Потім витягуємо по одній банці акуратно спеціальним знаряддям і відразу закатуємо ключем. Резинку з кришок не знімаємо, так як стерилізація відбувається недовго.
Такі помідорки зберігаємо в погребі до двох років. Зазвичай будь-яку консервацію стараємося спожити також до двох років. Ви самі будете бачити стан кришок. Не знаю чому, але тепер вони не настільки якісні в порівнянні з попередніми роками. Ну ось, наші помідори готові. В банці виглядають немов би сонечка. Ну дуже гарні. Перевертаємо вверх дном і після охолодження переносимо до погребу. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.